сьоме серпня – який день в історії? сьомого серпня у світі – День пам'яті ассирійських мучеників. сьомого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року спортсменка із США Лін Кок здійснила перший зареєстрований заплив із Сполучених Штатів до Радянського Союзу крижаними водами Берингової протоки. сьомого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого посольства США в Кенії та Танзанії атакували терористи. Що відбувалось і на що вплинуло, читайте у статті на сайті медіагрупи «OBJECTIVE». У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому Українська держава та Всевелике військо Донське підписали договір про кордони. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році народився український письменник та автор першого українського правопису Пантелеймон Куліш. А у тисяча вісімсот сімдесят шостому народилась шпигунка Мата Харі. Більше інформації на сайті медіагрупи «OBJECTIVE». Підписуйтесь на цей канал, залишайтесь з нами.